Ось такий перець я виростила вдома у звичайних умовах. Я взяла коробку з-під печива, застелила всередину клійоночку і наверх обмотала скотчем, щоб не розливалась мені вода при підливі. Звичайна земля універсальна для розсади. Зробила п'ять рядочків поперечних, ось так, і висадила перець. Довільну кількість зерняток насипала в рядочки. Висаджувала я одинадцятого січня, зараз середина квітня. За три з половиною місяці у мене виріс ось такий перчик. Це реально, це можливо. Так, тут вже в одному ящичку у мене є цвіт. Ось, покажу цвіт. Це надзвичайно радує душу і милує око. На віконечку, в звичайних умовах, без спеціального оснащення, без тепличних умов. Тут, коли був перчик трошки більший, я взяла звичайні шпажки, ниточку і протягнула, так якби зробила таку загородку, підв'язавши трошки перчик, бо він дуже падав мені. І тримається гарно, росте рівненький, не падає. Так, ось такі, ось такий в мене перчик, це листочки. Ось, подивіться, подивіться, який красивий. Дивіться, і це можна зробити вдома без спеціальних умов. Звичайний догляд. Трішки оприскувати і поставити на віконечко, щоб світла було багато і все. От. Ось такий перчик.